Привіт, файні люди! А у нас для вас чудові новини. Я розповім вам про старт великого розіграшу на нашій інстаграм-сторінці, про нові події від Faine Events, а також поговоримо про грандіозні камбеки року. Файні люди! Великий розіграш квитків та фестивальних подарунків вже розпочався на нашій інстаграм-сторінці. Конкурс під назвою Donators of Faine Misto, завдяки якому ви можете підтримати бригаду ен ге о «Азов», а також виграти квиток на фестиваль. В конкурсі можуть брати участь усі, хто задонатить від ста гривень і більше на банку Donators of Faine Misto. Посилання на банку ви знайдете в описі під відео. Отже, щоб прийняти участь у конкурсі, вам треба виконати дві прості умови. Перше. Поповнити банку від ста гривень і при поповненні обов'язково вказати в коментарях свій нік в інстаграмі. Друге. Зробити репост допису про розіграш з інстаграм-сторінки фестивалю собі в сторіс і обов'язково відмітити фестиваль. А вже двадцять восьмого жовтня рандомним чином будуть відібрані десять щасливчиків. Давайте розглянемо, що ви можете виграти. Перше місце – квиток на фестиваль, худі з хеллоуінським принтом, стікер-паки з хеллоуінськими стікерами і ексклюзивний стакан. Друге місце – квиток на фестиваль «Файне місто», футболка з хеллоуінським принтом, стікер-пак з хеллоуінськими стікерами і ексклюзивний стакан. Третє місце – квиток на фестиваль «Файне місто», стікер-пак з хеллоуінськими стікерами і повна колекція фестивальних стаканів. Четверте місце – худі з хеллоуінським принтом і ексклюзивний стакан. П'яте місце – футболка з хеллоуінським принтом і ексклюзивний стакан. Шосте місце – повна колекція стаканів. Сьоме, восьме, дев'яте та десяте місце – хеллоуінські стікер-паки та ексклюзивні стакани. І головний приз для всіх – це анонс дат фестивалю. Це відбудеться після розіграшу, а саме двадцять дев'ятого жовтня. А перші три переможці дізнаються, на які дати вони виграли свої щасливі квиточки. Отже, поки ще є час, приєднуйтесь до Donators of Faine Misto і нехай фортуна посміхнеться саме вам. Тур гурту «Рогата Жаба» на підтримку нового міні-альбому в самому розпалі. Гурт підготував для вас ексклюзивне відеозапрошення. Давайте подивимось.
Жабенята. Цей час настав. Час розповідати нові історії.
Тому що нещодавно в нас вийшов новий міні-альбом, який ми будемо презентувати в нашому новому турі Україною, в який увійде одинадцять міст, в мене пальців стільки нема.
Від людей для людей.
Тож чекаємо вас в будь-якому з цих міст.
В будь-якому стані, в будь-якому настрої чекаємо.
І для нас всіх це можливість не тільки гарно провести час, а ще й зібрати кошти на Азов. Тож чекаємо вас, квитки будуть в описі, чи тут, чи там, чи десь точно будуть. До зустрічі!
Попереду ще шість міст, тож хапайте останні квиточки на концерти у своєму місті. Наступна новина. Нещодавно закінчився тур гурту Grandma's Smuzi, але нам вдалося поспілкуватися з вокалістом гурту за лаштунками. Давайте послухаємо кілька цікавих деталей про їх майбутні релізи.
Які плани у вас на майбутнє, коли можуть чекати на нові релізи або тури, і над чим працюєте зараз?
Е, Плани на майбутнє — це, ну, зробити побільше авторських пісень. Зараз є десь Три пісні, які я займаюсь дуже плотно, можна сказати. А я думаю, що в Україні буде продовження нашого туру, але не можу сказати, коли буде. І, ну, звісно, хочеться і за кордоном їхати на тур. Але не знаю, коли це буде. Бо зараз багато справ і дуже хочеться, ну, авторськими піснями займатися.
Чи можна говорити, що десь в скорому часі може з'явитися, з'явиться повноцінний альбом гурту Grandma's Smuzi, ще й повністю з авторських пісень?
Ну, дуже хочеться. Це про натхнення, знаєш, там, якщо є натхнення, то да, альбом, да. Ну, альбом звучить дуже гарно, да, альбом, да, у нас альбом, да. Але не можу сказати, що зараз, знаєш, стільки пісень для того, щоб у нас був альбом. Але сингли точно будуть, а далі подивимось.
Нещодавно розпочався благодійний тур Христини Соловій та великий український тур гурту Sick Solution з презентацією їх дебютного повноформатного альбому. Концерти цих артистів обіцяють бути незабутніми. Сподіваємось, ви також чекаєте на нові враження та емоції від їх виступів. Хочете побачити більше подій від Faine Events? Переходьте за посиланням під цим відео. дві тисячі двадцять четвертий рік став справжнім сезоном грандіозних камбеків. В минулому випуску я вже згадувала про повернення Linkin Park на сцену. Наразі ми маємо не менш грандіозну новину. Гурт Three Days Grace оголосив про реюніон з їхнім колишнім вокалістом Адамом Гонтьє. Для тих, хто не знає, Адам Гонтьє – це перший і найтрушніший вокаліст гурту Three Days Grace, і він був обличчям гурту на початку їх кар'єрного шляху. Його голос став справжнім символом гурту, та саме він подарував нам такі хіти, як I Hate Everything About You та Animal I Have Become. Тепер у гурта нова ера творчості, адже тепер у них буде аж два вокалісти. Гітарист та вокаліст Мет Волс залишається в складі гурту. Ви тільки уявіть, як будуть звучати старі хіти з двома вокалами. Це треба почути. Тепер, коли гурт зібрався разом, фанати чекають на нові релізи. За словами гурту, вони вже працюють над новим матеріалом. Він буде поєднувати старий стиль гурту з новими ідеями, і це має бути щось взагалі особливе. А якого камбека чи реюніона чекаєте ви? Напишіть в коментарях, можливо, ми скоро побачимо вашого улюбленця також на сцені.
На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати новини про фестиваль, і діліться цим відео з вашими друзями. З вами була Торі. До зустрічі в нових випусках Faine News.